У 1726 році ірландський письменник Джонатан Свіфт у «Мандрах Гуллівера» написав, що астрономи летаючого острова Лапута відкрили два супутники Марса на орбітах, рівних 3 і 5 діаметрам Марса, з періодами обертання відповідно 10 і 20,5 годин. Письменник був дуже близьким до точних реальних розрахунків. Через 26 років французький філософ Вольтер у своїй повісті «Мікромегас» теж згадав про два супутники Марса задовго до їхнього відкриття. Передбачення Джонатана Свіфта і Вольтера виявилися настільки дивовижними, що в ХХ столітті астрономи вирішили увіковічнити пам'ять про них. На поверхні Деймоса два кратери отримали назви Свіфт і Вольтер, а на Фобосі всі топографічні назви були взяті саме з мандрів Гуллівера.